Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і всіх людей своїх за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Благослови, Боже, на все святе Боже нас і всіх людей Твоїх, а Ти, Пресвята Пречиста Божа Мати, прийми нашу подяку особливу і веди нас, Марія, веди, явно, славно, скоро з Богом в Україну прийди.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина, щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
Щира подяка тим, хто молиться, постить у п'ятницю святу особливо, а найбільша подяка тим, хто робить правильні справи, нашим козакам, які захищають Україну.
Де мати цариця жита і пшениця, лиш віру у серці збуди. Крім Господа Бога нема в нас нікого, веди Нас, Маріє, веди, крім Господа Бога нема в нас нікого, веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди, без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківщини вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, з особливо чудового місця зяв Матінки Божої, місця, де молилась востаннє свята родина, 11-річний Ісус і Матінка Божа, святий Йосиф. Це у нас духова криниця. Місце все святе є по дорозі між Франківськом і Галичем. Мати Божа вперше благословила, щоб я після свого 60-річчя сьогодні з одним побратимом здійснив прощу, щоб Бог дав наснаги більшої задля перемоги України нашим людям дорогим, нашим воїнам, всім тим, що як змогли, помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. І Бог дав чудо, що почалась надзвичайно сонячна погода. Франківці знають, що спочатку в нас було похмуро, а зараз сонечко сіяє, і тут зі своїм побратимом я помолюсь особливо і за всі наміри святі. Прошу подивитися ті відео, які я підготував у тому дні, подивитись ті відео, де більше є переглядів. Дякую за множення відео і за віру, за вірність. І хай Бог поможе скоріше нам, нашим козакам, Божим людям перемогти. І хай здійсниться той сон, що я мав, що ви бачите позаду мене ліс, і був такий сон, що це та вся територія, це там тисячі, сотні тисяч людей, всі моляться на цьому місці, дякують Богу у день перемоги і славлять Ісуса Христа, славлять Матір Божу, славлять воїнів, сонячно воскреслих наших героїв і нашого великого Кобзаря, який став королем, президентом, гетьманом України. Так буде, дорогі люди. Я це вірю, я про це розповідав в минулих відео, і Бог мені показав пророчий сон саме на цей день, значить, що я мав його У третій раз молитви на цьому місці. І слава Богу за ті пророчі сни, що дає мені, дає іншим людям. Хай скоріше все це буде. За молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе надіються.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе надіються.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
За живих і пом'янемо тих, хто віддав життя за Україну, та вірмо в їх сонячне воскресіння з Богом. Нам і нашу перемогу. Дякуємо Богу, що обіцяє вернути 77 тисяч воїнів, які віддали життя з 2013 року. Про це читайте совісно коментарі.
Від зору твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
Тож, ви бачили, дорогі мої, як на фоні нашого храму Свято-Воскресінського Бог дав видіння у день Святого Миколая, 22 травня, про те, як буде ще більша війна в Україні і на зачорнених частинах тої хмари, яку ви бачили в формі карти України, видно, де будуть найважчі бої. І особливо люди мають єднатись навколо Франківська, тут найбільша благодать Духа Святого. Пам'ятайте про це, дорогі мої, і пам'ятайте, що саме 22 числа листопада 2020 року Бог дав перший раз зняти велике чудо сяйва ікони в мене вдома. Це не раз було, але тільки один раз Бог дав зняти. Саме в той день, чому, як, я розповідав в минулих відео, як сталося чудо сходження, уже наближення до землі Золотої Божої столиці, яка з сонця зійшла до місяця. І Божого пришестя в 20-й годині має зійти в Галичину між Франківськом і Львовом. Після певних страшних подій, яких Бог хоче перевірити, хто є хто. І в тій ситуації я вам показую частину тої молитви, щоб ви в цей особливий день пошани святих Косьми і Дем'яна, Божих угодників, лікарів, безсрібників, щоб ви особливо за участю всіх святих попросили: Боже, дай, щоб стала наша Січ, козацька, славна, і щоб вернулись наші традиції. А вся та нечисть, яка не хоче, щоб була Україна українська, козацька, християнська, скоріше була знищена або повтікала з нашої землі. І віримо, що Бог нам поможе у майбутні дні, щоб не сталося, тому що Бог давав час моєї прощі сьогоднішньої, попередньої прощі, дуже багато знаків, що Він з нами, про що я розповідав, дає пророчі сни, дає видіння. Ідуть щодня з'явління до мене Бога, Божої Матірки, до деяких інших людей, які, власне, дають добрі вісті, що ми неминуче переможемо. Бог нам помагав і ще більше допоможе явно, славно військом Божим.
Цю молитву можна відмовляти не лише впродовж дев'ятниці, але й до тих пір, поки прохання не буде вислухане. О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі.
Нині повсякчас, на віки вічні, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Боже, великий єдиний, нам Україну храни, сонця, благодатним промінням весь народ наш благослови.
Світлом науки і знання всіх людей просвіти, чистій любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти, народ наш верни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многая блага літа. Просимо тебе, Боже наш, прийми від нас за всі наміри святі, за всіх людей твоїх, за мертвих, живих, ненароджених, моління наші, за Україну, за всіх людей тих, що нам помогли, нашим козакам, молитвами, коштами, справами, за синьо-жовтий стяг України, під яким хай єднаються наші з тобою, Господи Боже, сили. Хай скоріше воскресіння святих героїв буде не з гробів, а з сонця, неба, храмів, і Україну нашу неньку на віки вічні очолить славний наш гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, а прем'єр-міністром буде Степан Андрійович Бандера. Хай почнеться правди і добра України на весь світ справжня, переможна, добра ера. Зроби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Боже, щоб всі рашогади поздихали або з нашої землі повтікали.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших.
Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа. Хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.